Всім доброго дня, сьогодні у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виїхали на поле. Верніше, виїхав я на поле подивитися, бо замітили, що є у нас гості, приїжджають. Не знаю, чи з нашого села, чи десь з сусіднього. Помагають нам трошки прозбирувати малину. Я не знаю, як то, що за люди. Просто я не розумію того, може ви мені поясните, хто з таким стикався, як то краще. Ми вже думали, чи то камери якісь ставити на, на сонце такі, знаєте, може хто чув. Це просто ніяк не можна, не можна ніяк виловити тих, тих людей. Нема просто вже сили, я не знаю, як то так. Дивлюся в інтернеті, там в чоловіка огірки крадуть, там то. Нас, в нас малину допомагають нам прозбирувати. І таке, не знаю, кажіть, як з тим боротися, напишіть в коментарях, як краще. Всім дякую, всім пока.